Чи траплялося вам відчувати, що емоційно ви залежите від певної людини? Може бути, що навіть після завершення відносин ви не можете відпустити їх, продовжуючи переживати, тягнути за собою тяжкі емоції чи відчуття. Чому це відбувається і що можна зробити, щоб звільнитися від цієї емоційної прив'язаності? Карл Юнг, великий психолог, стверджував, що багато з наших емоційних переживань і прив'язаностей виникають через підсвідомі механізми, які ми не завжди усвідомлюємо. Більш того, наші внутрішні конфлікти, які часто пов'язані з нашими дитячими переживаннями, можуть призводити до того, що ми відчуваємо емоційну залежність від інших людей. Це, за Юнгом, є частиною нашого несвідомого тіньового «я», тих частин особистості, які ми зазвичай відкидаємо або не хочемо визнавати. Що цікаво, це не лише стосується романтичних відносин. Емоційні прив'язаності можуть виникати до батьків, друзів, колег, навіть до людей, з якими ми лише тимчасово маємо зв'язок. Як пояснює Юнг, такі емоційні залежності можуть виникнути, коли ми не в змозі повністю усвідомити власні потреби, бажання та переживання, ми починаємо проєктувати ці потреби на інших людей, в результаті чого їх вплив стає надмірним і важким для нас. Але що робити, коли ви розумієте, що ці прив'язаності вас обтяжують і створюють емоційне напруження? Як звільнитися від залежності, не шкодячи собі і своїм емоціям? Емоційна залежність виникає тоді, коли ми починаємо відчувати, що наша внутрішня гармонія і спокій залежать від зовнішніх факторів або людей. Наприклад, ви можете відчувати, що ваше щастя або самооцінка пов'язані з тим, як інша людина ставиться до вас, або як вона реагує на ваші дії. Юнг вважав, що такі залежності виникають, коли ми не знаходимо внутрішньої рівноваги і зв'язку з собою. Якщо звернути увагу на емоційні прив'язаності, можна побачити, що вони формуються з раннього дитинства, коли ми, наприклад, шукаємо схвалення батьків або значущих дорослих людей. Згодом ця потреба в схваленні стає настільки сильною, що ми починаємо переносити її на інших людей. Можливо, ми не можемо відпустити людину, бо вона стала основним джерелом емоційного комфорту або підтримки. І в цьому випадку навіть після розриву зв'язку або зміни ситуації ми продовжуємо переживати і реагувати на події, які вже не повинні нас турбувати.
Згідно з Юнгом, емоційна прив'язаність і залежність від іншої людини відображають невизначеність в самому собі. Коли ми не відчуваємо стабільності всередині, нам здається, що ми не можемо існувати без зовнішніх емоційних підтверджень або підтримки. Проте цей підхід лише посилює наші страждання, створюючи постійне відчуття тривоги та залежності. Юнг пропонував кілька шляхів для того, щоб звільнитися від емоційних залежностей і досягти внутрішнього спокою. Основним принципом є самопізнання і усвідомлення своїх емоцій та потреб, усвідомлення своїх емоцій і потреб. Першим кроком є визнання того, що ви емоційно залежите від іншої людини. Це не означає, що ви слабкі або недостойні. Це лише означає, що ви ще не навчились відчувати внутрішню гармонію. Юнг радив ретельно спостерігати за своїми емоціями, щоб зрозуміти, чому саме ви так сильно реагуєте на певну людину. Це допоможе вам віднайти свої справжні потреби та страхи, які стоять за емоційною залежністю. Прийняття своєї тіні. Тінь – це ті частини нас, які ми намагаємось не помічати або відкидаємо. Юнг вважав, що тільки через прийняття своїх темних сторін ми можемо звільнитися від емоційних прив'язаностей, тому важливо не намагатися боротися зі своїми почуттями, а навчитися приймати їх і розуміти, що ці емоції не визначають нашу цінність. Як тільки ви навчитеся бачити в собі всі ці частини, ви зможете легше впоратися з їх впливом і почати звільнятися від залежностей. Розвиток внутрішньої самодостатності. Важливо зрозуміти, що внутрішній спокій і стабільність не залежать від зовнішніх обставин або інших людей. Щоб звільнитися від емоційної залежності, необхідно працювати над власною самодостатністю. Це може включати в себе розвиток здорових звичок, самопізнання, пошук власних цінностей і захоплень. Так ви почнете більше покладатися на себе і менше залежати від зовнішніх факторів. Встановлення здорових меж. Одним з важливих кроків на шляху до емоційного звільнення є здатність встановлювати здорові межі в стосунках. Це означає вміння говорити «ні» без почуття провини і навчитися захищати свої емоційні ресурси від тих людей, які можуть маніпулювати вами або викликати емоційне виснаження. Здорові межі дозволяють зберігати внутрішній баланс і уникати впливу токсичних взаємин. Відпускання минулого.
Іноді ми настільки прив'язані до минулих стосунків або емоційних переживань, що не можемо рухатись далі. Юнг стверджував, що для того, щоб звільнитися від емоційної залежності, ми повинні навчитися відпускати минуле. Це може бути складно, але через усвідомлену практику і прийняття ми зможемо позбутися емоційного тягаря і знайти внутрішній спокій. Уявіть, що ви тривалий час були емоційно залежні від вашого партнера. Ви постійно переживали через його поведінку, шукаючи схвалення і підтвердження своєї цінності. З часом ці переживання стали обтяжувати вас, і ви зрозуміли, що цей стан не дає вам змоги бути щасливими. Ви почали практикувати усвідомленість і спостерігати за своїми емоціями. Поступово ви почали розуміти, що ваша залежність виникає через внутрішню невпевненість і бажання бути потрібними. Прийнявши свої емоції і зосередившись на розвитку внутрішньої самодостатності, ви почали звільнятися від цієї емоційної прив'язаності. Ви зрозуміли, що ваш спокій і щастя не залежать від іншої людини, і почали розвивати своє життя без постійної потреби в зовнішньому схваленні. Чи не відчуваєте ви іноді, що деякі стосунки просто тримають вас у полоні емоційної залежності? Невже неможливо звільнитися від людини, навіть якщо ці стосунки вже закінчились? І чому ми так часто залишаємося емоційно прив'язаними до людей, навіть якщо розуміємо, що вони більше не додають нам щастя? Чи можна порвати ці зв'язки і почати жити власним життям? Карл Юнг, великий психоаналітик, багато писав про те, як важливо працювати з власними емоціями і взаєминами, щоб відновити внутрішній баланс. Він стверджував, що наша емоційна прив'язаність до інших людей є відображенням глибинних внутрішніх переживань, які ми часто не усвідомлюємо. Однак для того, щоб звільнитися від емоційних залежностей, важливо не лише працювати з іншими людьми, а й з собою, своїми переконаннями, установками і внутрішніми конфліктами. Юнг вважав, що емоційні прив'язаності вони безумовно поганими. Вони можуть виникати через глибоке бажання бути зрозумілими, підтриманими або любленими. Однак, коли ці прив'язаності стають обтяжливими або токсичними, це сигнал до того, що необхідно знайти внутрішній баланс і повернути собі свободу. Емоційна залежність від іншої людини часто виникає тоді, коли ми намагаємося знайти своє самовизначення через зовнішній вплив. Вона може проявлятися в різних формах: від бажання отримувати схвалення від близької людини до того, щоб інша людина ставала центром нашого емоційного світу.
Це стає особливо помітно в романтичних відносинах, коли ми намагаємося заповнити свої емоційні порожнечі, залежачи від уваги чи любові партнера. Юнг вважав, що основною причиною емоційної прив'язаності є наше глибоке бажання бути любленими та прийнятими. Це прагнення може формуватися ще в дитинстві, коли ми шукаємо підтримки від батьків або значущих дорослих. З часом це прагнення перетворюється на звичку, коли ми відчуваємо, що без уваги або схвалення інших людей ми не можемо відчувати себе цілими. Проте Юнг також наголошував, що ця залежність є ілюзією. Ми не можемо справжньо знайти внутрішній спокій і щастя через зовнішні фактори. Все починається з нас самих. Щоб звільнитися від емоційної прив'язаності, потрібно поглянути на себе, зрозуміти, чому ми дозволяємо іншим людям впливати на наші емоції і навчитися будувати здорові стосунки, не втрачаючи при цьому самоповаги та автономії. Усвідомлення і прийняття своїх емоцій. Першим кроком до звільнення від емоційної прив'язаності є усвідомлення того, що ви відчуваєте. Юнг вірив, що емоції – це сигнали, які нам важливо почути. Кожного разу, коли ви відчуваєте тривогу або переживання через іншого, зупиніться і запитайте себе, чому я так відреагував? Розуміння своїх почуттів допомагає не потрапляти в пастку автоматичних реакцій і дає вам змогу вибирати свій шлях. Прийняття тіні. Юнг говорив про важливість прийняття своєї тіні, тих частин себе, які ми часто не хочемо визнавати або бачити. Це може бути наша залежність від інших людей, наші страхи, невпевненість або навіть відсутність самоповаги. Прийняття тіні дає нам можливість працювати з цією частиною себе і зменшити її вплив на наше життя. Коли ми починаємо визнавати свою емоційну залежність, ми отримуємо можливість її змінити. Зосередження на самодостатності. Важливо розуміти, що наша внутрішня гармонія не повинна залежати від зовнішніх факторів. Юнг підкреслював, що звільнення від емоційних прив'язаностей починається з розвитку самодостатності. Віднайдіть способи зміцнення своєї самооцінки і впевненості в собі без постійної залежності від інших людей. Це може бути через розвиток захоплень, покращення навичок або саморозвиток. Забудьте про рятувальника. Юнг вірив, що ми часто шукаємо рятівників серед інших людей – партнерів, батьків, друзів. Ці люди стають для нас опорою, яка дає нам відчуття безпеки. Але це лише тимчасове рішення, яке може привести до ще більшої залежності.
Важливо усвідомити, що ніхто не може дати вам внутрішній мир і гармонію, крім вас самих. Робота з внутрішнім конфліктом. Часто емоційна прив'язаність є результатом внутрішнього конфлікту. Наприклад, ми хочемо бути вільними і незалежними, але водночас боїмося залишитися на самоті або бути неприязно сприйнятими. З Юнгом працювати з таким внутрішнім конфліктом означає не шукати рішення ззовні, а знайти гармонію всередині себе. Це включає в себе глибоке самопізнання і розвиток емоційної стійкості. Уявіть ситуацію, коли ви пережили важкий розрив стосунків і відчуваєте сильну емоційну залежність від вашого партнера. Ви постійно думаєте про нього, переживаєте і відчуваєте біль через те, що стосунки закінчились, але через усвідомлення того, що ваші почуття не залежать від іншої людини, а від того, як ви сприймаєте ситуацію, ви починаєте звільнятися від цих думок і емоцій. Замість того, щоб постійно думати про партнера, ви зосереджуєтеся на своїх власних потребах і зростанні. Прийняття того, що це частина вашого досвіду, дає вам змогу перейти до наступного етапу свого життя з новими силами і внутрішнім миром. Чи доводилося вам коли-небудь відчувати, що емоційно ви застрягли в стосунках, які приносять більше болю, ніж радості? Чому так важко відпустити когось, навіть якщо ви розумієте, що ці стосунки більше не приносять вам користі? Що стоїть за цією емоційною залежністю і як з нею справлятися? Карл Юнг наголошував, що ми часто не помічаємо, як наші емоційні прив'язаності змушують нас залишатися в стосунках, які обмежують нашу свободу і самовираження. Люди звикають до відчуття прив'язаності, і це стає для них своєрідною зоною комфорту, навіть якщо ця зона насправді токсична. Юнг вважав, що проблема не лише в самих стосунках, а в тому, як ми ставимося до себе у цих стосунках, як ми можемо навчитися встановлювати здорові межі і звільнитися від токсичних прив'язаностей, які нас стримують. Звільнення від емоційних прив'язаностей починається з розуміння того, що ми маємо право ставити межі в стосунках, навіть з близькими людьми. Часто ми не усвідомлюємо, як ці прив'язаності обмежують нашу свободу, нав'язуючи нам роль залежної особистості. Але важливо зрозуміти, що емоційна залежність обмежує нашу здатність до самовираження і розвитку. Тільки встановивши чіткі межі і прийнявши свої внутрішні потреби, ми можемо звільнитися від токсичних прив'язаностей.
Юнг вірив, що правильні межі є основою емоційної зрілості та здорових стосунків. Коли ми не визначаємо чіткі межі в стосунках, ми дозволяємо іншим людям впливати на наше емоційне здоров'я, іноді без нашої згоди. Це призводить до того, що ми стаємо емоційно залежними і не здатні діяти відповідно до власних переконань. Здорові межі – це не лише про фізичні межі, але й про емоційні кордони. Вони дозволяють вам зберігати свою емоційну автономію, не залежати від чужих думок і бажань. Юнг наголошував, що людина повинна навчитися відрізняти свої почуття від почуттів інших людей, щоб зберігати свою ідентичність і внутрішній спокій. Самосвідомість і визнання власних потреб. Перше, що необхідно зробити, це визнати, що ви відчуваєте емоційну залежність. Це не означає, що ви слабкі чи недостатньо самостійні. Це просто сигнал до того, що ваші внутрішні потреби не були задоволені у цих стосунках. Юнг стверджував, що поки ми не усвідомлюємо свої потреби, ми будемо продовжувати шукати їх у зовнішньому світі. Усвідомлення того, чому ви залежите від іншої людини, це перший крок до звільнення. Встановлення чітких меж. Важливо навчитися встановлювати здорові емоційні межі. Це означає не дозволяти іншим людям порушувати ваші кордони, як у фізичному, так і в емоційному плані. Юнг рекомендував усвідомлювати свої емоції і зрозуміти, коли ми починаємо втрачати контроль, або коли наша реакція є надмірною. Коли ви розумієте свої емоції, ви можете створити для себе простір для внутрішнього спокою і незалежності. Практика самодостатності. Самодостатність є основою здорових стосунків. Юнг вважав, що ми повинні бути самодостатніми і емоційно зрілими особистостями, а не шукати свою цінність в інших людях. Розвивайте свою внутрішню самоповагу і незалежність від зовнішніх джерел схвалення. Це дозволить вам звільнитися від емоційної залежності і почати жити більш збалансованим і гармонійним життям. Відпускання минулого. Юнг наголошував, що минуле часто є причиною емоційної залежності. Якщо ми продовжуємо залишатися прив'язаними до минулих стосунків або образ, ми не можемо рухатися вперед. Відпускання минулого – це ключ до звільнення від емоційних тягарів. Це може включати в себе прощення і прийняття того, що відносини, які були важливими раніше, більше не є необхідними для вашого розвитку. Робота з тінню. Юнг вірив, що кожна емоційна залежність має корінь у нашій тіні, тих частинах нас, які ми не хочемо визнавати.
Якщо ми не працюємо з цими частинами себе, вони можуть проявлятися у вигляді емоційних залежностей. Юнг рекомендував дивитися на свої страхи і невпевненість без осуду, щоб звільнитися від токсичних прив'язаностей і побудувати здорові стосунки з іншими. Уявіть ситуацію, коли ви довгий час перебуваєте у стосунках, які вам більше не приносять радості. Ви емоційно залежні від партнера, його уваги, схвалення чи підтримки. Але, прийнявши себе і зрозумівши, що ваші потреби – це ваша відповідальність, ви починаєте працювати з цими почуттями. Ви ставите чіткі межі, перестаєте дозволяти цьому партнеру контролювати ваші емоції і починаєте цінувати свою автономію. Це дозволяє вам відновити внутрішній баланс і, зрештою, звільнитися від токсичної емоційної прив'язаності. Чи не здається вам, що іноді ви просто зависаєте в стосунках або ситуаціях, що тягнуть за собою емоційну залежність? Чому ви не можете залишити за собою свою емоційну свободу і чому навіть після розриву з людиною ви продовжуєте відчувати її вплив на свої почуття? Як можна позбутися цього емоційного тяжіння і повернути собі справжню емоційну свободу? Карл Юнг зазначав, що емоційна залежність виникає тоді, коли ми проєктуємо свої бажання, страхи та незадоволення на інших людей. І тоді наші емоції починають залежати від них. Юнг вірив, що це відображення глибших психологічних процесів, коли ми не усвідомлюємо, чому ми відчуваємо залежність від інших. Важливо зрозуміти, що емоційна залежність не є природним станом для здорових стосунків, а є наслідком того, що ми не визнаємо свої внутрішні переживання і потреби. З емоційною залежністю ми стикаємось не лише в романтичних стосунках, але й у дружніх або родинних зв'язках. Коли ми відчуваємо, що без іншої людини не можемо бути щасливими, що наша самооцінка або емоційний стан залежать від її поведінки, ми потрапляємо в пастку залежності. Це відображення нашої неспроможності бути емоційно самодостатніми. Юнг наголошував, що справжня свобода починається тоді, коли ми усвідомлюємо свою незалежність від зовнішніх умов і людей. Тільки коли ми приймаємо відповідальність за свої емоції, розуміємо їх і перестаємо перекладати свою внутрішню гармонію на інших, ми можемо позбутися емоційної прив'язаності.
Стосунки перестають бути джерелом стресу і тривоги, коли ми можемо зберігати емоційну рівновагу, не залежачи від інших, визначення власних кордонів і емоційних меж. Першим і важливим кроком є визначення ваших меж у стосунках. Це не означає бути холодними або відстороненими, а означає встановити здорові емоційні межі, де ваша емоційна свобода не залежить від іншої людини. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що з іншою людиною ваше емоційне здоров'я порушується, важливо визначити, коли варто сказати «стоп» і зберегти внутрішній баланс. Самовизначення і самоповага. Як би це не звучало банально, але важливо навчитися любити і поважати себе без залежності від зовнішнього схвалення. Юнг говорив про те, що внутрішня гармонія можлива лише тоді, коли ми перестаємо шукати підтвердження своєї вартості ззовні. Це шлях до емоційної самодостатності. Вам не потрібно, щоб інші люди говорили, що ви гідні, ви повинні відчувати це самі. Розвиток емоційної стійкості. Важливо розуміти, що життя і стосунки не завжди будуть ідеальними. Стрес і емоційні переживання – це частина нашого досвіду. Однак, коли ми починаємо розвивати емоційну стійкість, ми здатні зберігати спокій, навіть коли зовнішні обставини здаються неприємними. Юнг підкреслював, що емоційна стійкість приходить через усвідомлення своїх емоцій і здатність розуміти їх причини, а також через зміну нашого ставлення до проблем, пробачення і відпускання. Щоб позбутися емоційної прив'язаності, необхідно навчитися прощати. Це не тільки прощення інших, але й прощення себе. Часто ми застрягаємо у відносинах або прив'язках через те, що не можемо відпустити минуле. Прощення – це спосіб звільнення від минулих болісних емоцій. Як тільки ми відпускаємо образи або невирішені емоції, ми звільняємо себе від внутрішнього напруження і знову набуваємо свободи. Техніки усвідомленості і медитація. Для того, щоб звільнитися від емоційної залежності, важливо навчитися бути присутніми у моменті. Прості практики усвідомленості, такі як медитація, дозволяють спостерігати за своїми емоціями без втручання. Ці техніки допомагають зберігати спокій і не реагувати автоматично на емоційні сигнали. Коли ви спостерігаєте за своїми емоціями без осуду, ви починаєте розуміти їх природу, що дає змогу зменшити їх вплив на ваше життя.
Уявіть, що ви пережили важкий розрив і емоційно продовжуєте триматися за цього партнера. Може, ви все ще відчуваєте себе обділеними, бо не отримали того, що вам було необхідно у відносинах. Проте, поступово починаючи застосовувати усвідомленість і прийняття своїх почуттів, ви розумієте, що ваша емоційна залежність не повинна визначати ваше щастя. Ви ставите собі питання: чому я продовжую триматися за ці стосунки? І зрозуміло, що це відчуття залежності виникає через внутрішній страх самотності та невизначеності. З допомогою усвідомленості і практик, які допомагають прийняти свої почуття, ви зможете почати звільнятися від цієї залежності. Ви зосереджуєтесь на своєму власному розвитку, знаходитесь у здоровому оточенні і, зрештою, починаєте знову відчувати внутрішній спокій і самодостатність. Ваша емоційна свобода і спокій вже не залежать від цієї людини, а від вас самих. Якщо це відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші відео про досягнення внутрішнього спокою і емоційну звільненість. Ми продовжимо розглядати способи роботи з емоціями, самопізнання і шляхи до розкриття вашого потенціалу для досягнення справжнього спокою та балансу в житті.